Обираєте між приватним і державним університетом у Польщі? Давайте розглянемо ключові відмінності між ними. Державні університети традиційні, з довгою історією і нижчою вартістю навчання завдяки державному фінансуванню. Вони пропонують багато спеціальностей і зосереджуються на академічних дослідженнях. Приватні університети новіші, гнучкіші і часто з програмами англійською та навіть українською мовами. Вони тісно співпрацюють із бізнесом, що забезпечує практичний досвід. Державні вищі навчальні заклади мають більше традиційних програм, а приватні спеціалізуються на конкретних галузях. Приватні університети також надають більше можливостей для стажувань завдяки співпраці з компаніями. Щодо інфраструктури, державні університети зазвичай мають кращі кампуси, а приватні більше інвестують у сучасне обладнання. Перед вибором врахуйте всі ці фактори. Подумайте, що для вас важливіше – вартість навчання, інновації чи репутація. Перегляньте вебсайти університетів і поспілкуйтеся зі студентами. І пам'ятайте, ви завжди можете звернутися до нас за безкоштовною консультацією. Ми допоможемо знайти найкращий варіант навчання в Польщі, який підійде саме вам.